Потужну та бурхливу реакцію викликало наше з вами попереднє відео, в якому ми обговорювали те, що Саша Мародиркул навів ракету на п'ятиповерхівку у Кривому Розі.
Ну, звичайно.
Купа людей прийшли до нас у коментарі, щоби захистити покидька, який знущається над Кривим Рогом та дурить людей, грабуючи місто гірше того, як грабували туалети рашисти в захоплених містах. Ба більше, навіть у команді Мародиркула зловили рефлексію та повідомили, що вони взагалі не винні, і надали докази, які насправді нічого не доводять. Ну що ж, у цьому відео ми з вами розглянемо нові докази того, що самозванець Саша Мародиркул навів ракету на будинок у Кривому Розі.
Перш за все.
Ці докази спеціально тримав на потім, бо прогнозував саме таку реакцію, як в шахах. Це мій хід. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Радий вітати нових підписників на каналі, а також тих, хто продовжує мене дивитись, не підписавшись. Знаю, що мародиркули і сирниченки моніторять ваші соцмережі і змушують відписуватись і забирати поставлені раніше лайки. Тому ви, наче цифрові партизани, дивитесь із-за вугла.
Действительно,
Я вас чудово розумію, бо втратити роботу через перегляди та підтримку Крізаліса ніхто не хоче, навіть ганебну роботу на мародерів, які нищуть ваше рідне місто.
с полным уважением, никаких вопросов нету.
Тому продовжуємо у тому ж дусі, не зупиняючись. Дивимось, не підписуємось та не ставимо лайки чи дизлайки. Окремо хочу звернути вашу увагу, що більше за все на відео з цього каналу рефлексують тупі селяни із ка ер ве а, бо в них нема політичного досвіду, є мільйони доларів, вкрадених з нашої землі.
Це історична потужна подія.
І через свою тупість вони дають нам у руки силу, демонструючи, як потужно ми їх усіх бісимо. Бісимо тим, що не даємо тупо і нагло красти.
В гарних умовах.
Мародиркули реагують дуже рідко і лише у тих випадках, коли їм потужно пече.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
За весь час спостережень Саша Мародиркул лише один раз відреагував на блогера із Кривого Рогу, почавши проти нього потужну, брудну інформаційну кампанію, яку зараз вкрали і намагаються використати опоненти Мародиркула, тупорилі селяни та колгоспники.
Е...
Ви здогадалися, про кого мова? Якщо так, пишіть у коментарі, я потім прочитаю. Ну а ми з вами ще нагадаємо про важливість підписуватись на канал, поширювати відео, бо, як ми всі знаємо, чим більше підписників та переглядів, тим потужніше у мародиркулів та інших наших героїв горить срака. І тим дужче вони розуміють, що скільки б грошей не вкидали в брехливу пропаганду, а їхній кінець не за горами, і людей дурити виходить усе гірше і гірше. Також дуже прошу підтримати мою роботу донатами.
Бо лише заслані мародиркулами дуполизи знають, що хтось там мені потужно платить за правду проти ворогів Кривого Рогу. Я про цих добродіїв нічого не знаю. І єдині, хто мені дають змогу продовжувати працювати, це мої глядачі. За що я безмежно вдячний кожному. Посилання на донати та номери карток у описі під цим відео. Кожна ваша задоначена гривня – це пекельний біль у сраці мародерів, це їхній зіпсований настрій та неспокійно прожита ніч. Зі снами жахами про площі і натовп. Натовп, який вершить долю Каддафі і дивиться у бік інших тиранів, на яких чекає схожа доля.
Каков был конец Каддафи, до сих пор неизвестно. Эти любительские видеокадры подтверждают, что полковника схватили живым.
Перш ніж ми перейдемо до нових доказів вини Сашка Мародиркула у наведенні ракети на житловий будинок, я хочу за наступні кілька хвилин продемонструвати вам істинне лице пошановувачів Сашка Мародиркула.
Я уважаю.
Усі, з ким я про нього говорив, стверджують, що Саша – це хамовите бидло. Спілкується він як гопнік з району, який хоче до вас докопатися і віджати ваш телефон.
Это надо тоже понимать.
Особисто я саме таким його і сприймаю – бидланом. Але що цікаво, усі коментарі під попереднім відео, в яких чи то боти, чи то мешканці Кривого Рогу намагаються виправдати свого ідола Сашу, усі ті коментарі написані у такому ж стилі, яким спілкується Саша Мародиркул. Ну або дуже схожі.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Ніхто не хоче говорити мовою ввічливості та аргументів. Там лише хамство, наглість, спроба образити та відправити на фронт. Дивіться самі.
Ох ти і довбень кислотний. Глядач. Ділюся, двадцять відсотків жителів Кривого Рогу роблять наводки, заробляють гроші. І це треба бути дебілами, щоб вірити в казку про Вілкула. А очки нацепил, чтобы от Т Ц К откосить? Так окопы рыть и блиндажи делать можешь? Или очко жим-жим, только гавкать можешь? Гав-гав-гав. Всі погані. Е, Ідіть ви в мери міста, і побачимо результат, і потім поговоримо. Ну, треба було вибирати Семена Семенченка, завербованого бандюгу, який зараз засуджений. Товстунчику на фронт негайно. Балабол, хто тебе платить? Не вірю. Для того, щоб вдарити по будинку рашистам, не треба фото Вілкула. Це не воєнний об'єкт. Всі інші звинувачення також більше схожі на плітки, ніж на докази вини. Господи, яка маячня? Скільки тобі платять? І головне, хто платить? Прив'язати прильот е, кацапської ракети до дій у минулому нашого очільника. Хіба це не маячня? Тому і на ти. Ти сам хоч віриш у свою маячню. Я знаю, хто писав тобі текст, ті, кого від корита відігнали. Я не кажу, що мер ворує чи щось там робить. Я приб'ю вашими словами. Коли вас поставлять мером і прилетить ракета з мирними постраждалими, будуть казати, що ви їх вбиваєте. Нравиться красавица, тому задумайтесь над словами. Що за маячня? Такі звинувачення мають мати серйозні докази, а не бла-бла-бла. А чи Олександр на своєму місці покажуть вибори? Чомусь здається, що вісімдесят-дев'яносто відсотків криворіжців підтримують його. Не мутіть воду, люди вже не підтримують кота у мішку, дуже велику ціну заплатили за це. Гречку жуйте, за вілкулів голосуйте, стабільність матимете. Якщо за мого тата голосуватимете, агов, гречку всі беріть та за мене в коментарях сраку рвіть.
Тепер про нові, ще не опубліковані докази причетності Мародиркула і його команди до рашистського удару ракетою «Іскандер» по житловому будинку у Кривому Розі, внаслідок чого, на превеликий жаль, загинули ні в чому не повинні мама та троє діточок.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Думаю, почати слід саме з рефлексії та виправдовувань наркозалежної шмурдячки, яка обслуговує Мародиркула, ну за що, звісно ж, той дозволяє їй красти на гуманітарці і допомагати при цьому з вкрадених грошей своєму залежному від азартних ігор сину, якого вона переховує під Києвом, хоча стверджує, що він потужно воює. Шмурдячка таке саме бидло, як і Саша, ну бо подібне притягує подібне. Якщо ми з людьми, які мені вже давно допомагають і стали майже командою, звертаємося один до одного на «ви» і називаємо паном чи пані, то у мародиркулів усе куди прозаїчніше. Там пани і кріпаки.
Потому как раз члены нашей команды.
Тож, наркозалежна шмурдячка називає декількох мешканців Кривого Рогу, ну і певно усіх, хто їх підтримує, ущербними активістами. Переконаний, маю на увазі мене та пані Вікторію Руднік. Хотів сам зачитати, але, думаю, краще нехай Саша зачитає нам те, що написала шмурдячка.
Тут пара ущербних активістів через рекламу за гроші розганяють у соцмережах зраду та свідомо дурять людей.
Робимо паузу і починаємо з першого доказу. Доказ полягає у тому, що мародиркули вирішили, що я чи тупий колгоспник Сирок купили рекламу на те відео, яке набрало майже сімдесят тисяч переглядів.
Це історична потужна подія.
Ось доказ. Ніякої реклами на відео не було. Жодні гроші на це не витрачались. Вас, кончені тварюки-мародиркули, наші люди безкоштовно ненавидять, сидячи у холодних квартирах.
Ну, звичайно.
Ідемо далі.
Центри рекрутингу – це фронт-офіси військових частин. У них є лише кілька людей, які дають бажаючим захищати батьківщину необхідну інформацію про службу в частинах, на яких я мародерю.
Ось доказ того, що наркоманка бреше. Скріншот із телеграм-каналу Сашка Мародиркула, де він заявляє, що у тому офісі був заступник комбрига та начальник штабу підполковник Владислав Циба, з яким Саша чомусь проводив якісь там наради і обговорення. Те, що пан Циба досить анонімна персона і Саша його розсекретив, нам про це каже Google, який не знаходить посилань на підполковника, ну окрім тих, де про нього згадує перевзутий рашист і зрадник Саша Мародиркул.
Наводжу посилання на офіційний сайт Міноборони, Центр рекрутингу Української армії, на якому вказані адреси всіх рекрутингових центрів в Україні, зокрема Криворізького. Також викладаю скріншоти з офіційного сайту Міноборони України, де у матеріалах про відкриття центрів вказані їх адреси.
Це була чергова брехня з вуст нанюханої шмурдячки. Тепер поговоримо про правду. Правда в тому, що на сайті Міністерства оборони немає тієї адреси, по якій рашисти вдарили ракетою. Бо штаб сімдесят сьомої бригади Саша Мародиркул з барського плеча розмістив у приміщенні колишньої комунальної стоматології, яку він знищив, щоби звільнити те приміщення і потім якось у своїх цілях використовувати. За моєю інформацією, розміщення військових в колишню стоматологію відбулося за тиждень до трагедії на річницю сімдесят сьомої бригади.
І те приміщення стало подарунком від Мародиркула, подарунком, щоб підкупити військових і в кінці війни розповідати усім, як він роздавав за наші гроші і наші комунальні приміщення, роздавав допомогу військовим. І тому він герой, бо чужими руками жар загрібав, і більше ніхто, окрім нього, не зміг би взяти із бюджету мільярди і надавати на ці гроші допомогу військовим. Це ж нонсенс. Окей, йдемо далі.
Окрім цього, адреси будь-якого Р Т Ц К та С П в Україні є у вільному доступі у Гуглі. Хто хоче, може загуглити. А головний рекрутинговий центр у Кривому Розі знаходиться у будівлі міськвиконкому, та його адреса вказана на сайті Міноборони. Тобто, за логікою ущербних, ми самі на себе наводимо ракети.
Звісно, нанюхана шмурдячка чудово розуміє логіку. Саме тому вона і маніпулює фактами і викривляє реальність, щоби захистити свого господаря, в якого з руки нюх, е, перепрошую, кушає. Так, звичайно, що адреси Т Ц К є в інтернеті. Але в інтернеті не пишуть про те, що полковник, підполковник аеромобільної бригади присутній у приміщенні. Адекватні люди приховують пересування та дислокацію Збройних сил України. Як, наприклад, ми з вами у цьому відео так і не назвали адресу тієї проклятої стоматології, яку Мародиркул подарував нашим захисникам.
Це технологія.
Ми не зробили це на всяк випадок, щоби не накликати лиха. А мародиркули відверто, наче спеціально своїм кураторам у Кремлі, і звітують, і фотографії показують, що ось, дивіться, підполковник тут.
Постскриптум. Хоча, може, страх цих активістів перед центрами пов'язаний зовсім не з цим, а з тим, що вони вже третій рік бігають від армії і не хочуть захищати Україну.
Остання заява шмурдячки, яка грабує українську армію разом зі своїм начальником-ухилянтом, головою вигаданої адміністрації.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Логіка у тому, що у Кривому Розі є офіційний, але тимчасовий мародер, мер, міський голова Юрій Григорович,
Так що не надо нам ля-ля.
який має купу захисників, о, який має купу заступників, які би мали, та й вірю, що змогли би виконувати ту саму роботу, яку виконує Саша Мародиркул, а саме виділяти гроші із бюджету, проводити закупівлі пікапів, дронів, генераторів чи тепловізорів, ну і передавати їх військовим.
Та звичайно.
Посередник Саша тут взагалі нафіг не потрібен. Ну, окрім як тільки для того, щоб придумати собі посаду, при якій він зможе ухилятись від того, щоб його не відправили у м'ясний штурм, чого він, на мою суб'єктивну оцінку, заслуговує, тому що він більше за решту мешканців Кривого Рогу отримав від України за часи незалежності.
Больше двух миллиардов.
Хоча, звісно, аби він тільки потрапив у Зе Ес У, то купив би собі місце десь у тилу. Ну а на папері вже мав мільйони нагород за три тисячі знищених голими руками танків та задушених орків і ельфів. Ну, щось типу того, як шмурдячкин син героїчно воює на полігонах у Києві і грає в казино, заганяючи сім'ю у борги.
Вишенька на тортик, як же ми могли про неї забути? Вона полягає у тому, що багато фанатів Мародиркула, ну і сама шмурдячка, звісно, натякнули на те, що рашисти били по Т Ц К та С П, а не по центру сімдесят сьомої аеромобільної бригади. Щоб довести, що рашисти саме після наводки Мародиркула цілилися у те місце, де Саша спілкувався із підполковником, ми йдемо на телеграм-канали рашистів і в пошуку вбиваємо два слова «Кривий Ріг». І бачимо, що рашисти чітко називають ціль, куди вони цілились. Але, звісно, брешуть про ураження, бо кажуть, що влучили у штаб. Ну, але насправді влучили у житловий будинок, паскуди. Таким чином, давайте підсумуємо. Готуючись до виборів та до того, щоб наступні п'ять років мешканці Кривого Рогу сиділи в холодних квартирах без опалення, не мали світла, води та жили у занедбаному місті з бюджетом як в невеличкого обласного центру, Саша Мародиркул веде активну рекламну кампанію та задурює людей.
Война все спишет.
Він всюди пхає свій писок, витрачаючи гроші із десятимільярдного бюджету Кривого Рогу на свій власний розсуд. Він приписується до чужих заслуг, натякає на тому, що будь-які позитивні починання в місті – це виключно його заслуга, і без нього сонце сходити не буде. В якийсь момент часу на ейфорії Саша втрачає зв'язок з реальністю. Його несе від вседозволеності, і він робить те, за що будь-кого б іншого посадили б на дванадцять років з конфіскацією. Він здає позиції місця розташування штабу, де сидить офіцер, начальник штабу. Цієї інформації з точною адресою нема на офіційних ресурсах, а Саша її публікує. І тому, я думаю, я переконаний, одразу після прильоту ракети він точно знає, куди били його улюблені рашисти.
Я вам про Россию ответил.
Бо пише «високоточні тварини», розуміючи, що його улюблені росіяни влучили не туди, куди він хотів би і куди анонсував. Це очевидно для усіх, хто вміє в логіку. Навіть не знаю, що ще тут треба доводити і які ще докази потрібні, ну бо все очевидно і на поверхні. Хоча, скажіть мені, будь ласка, для кого це все новина?
Що було сказано, я так і не зрозумів. А все остальное то такое, от лукавого.